Добрий день. Сьогодні у нас на огляді посуд, а саме сковороди від бренду Tefal серії Unlimited. Розглянемо ці сковорідки, вони зараз являються дуже популярними на ринку України. Це остання серія сковорідок Tefal. А ви підписуйтесь на наш канал. Сковорідки ви можете придбати в нашому магазині itfree.com.ua за вигідною ціною. Розглянемо сковорідочки поближче. Сковороди відрізняються діаметром, це від 26, це від 24 до 28 см. Взагалі і 22 см, ну, це найпопулярніші діаметри. Сковорідка виготовлена з литого алюмінію. Вона дуже легка в порівнянні з сковорідками аналогічних серій інших брендів. Сковорідка має бакелітову ручку, вона термостійка, не буде, якщо ви там залишите сковорідку в положенні, коли ручка знаходиться над якоюсь іншою конфоркою, вона там не поплавиться, не потріскається, з дуже хорошим матеріалом. Є спеціальний отвір для підвішування, на гачках, це зрозуміло. Сковорідку можна використовувати на всіх типах плит. Звичайні склокерамічні, газові, індукційні. Сковорідки виготовлені з дуже міцного алюмінію. Сковорідки покриті антипригарним покриттям. Ще один міф про те, що сковороди покривають чистим тефлоном. Це не так, це називається антипригарне покриття. Сковорідка має фірмовий знак Tefal, такий значок. Коли ви ставите її на конфорку і вона розігрівається до потрібної температури, він стає повністю одним кольором червоним. Сковорода не боїться різних шкарябань, подряпин. Можете використовувати, до речі, такі от щипчики. Ну, їх можна використовувати не тільки з даними сковорідками, а з будь-яким посудом. Ними зручно перевертати продукти, вони не царапають інші там сковорідки або посуд. Ними легко, зручно брати спагетті, перемішувати салати. Ви їх теж можете придбати в нашому магазині itfree.com.ua. Вони виготовлені з термостійкого пластику, який витримує понад 270 градусів. А також є кришечки, теж від бренду Tefal. Вони підходять для всіх сковорідок. Є усі діаметри 22, 24, 26, 28 см. Ви їх теж можете за вигідними цінами придбати в магазині itfree.com.ua. Зверніть увагу, Багато брендів, які виготовляють сковороди, вони виготовляють під них же і кришки. Деякі бренди записують, там, позначають діаметри сковорідок, міряючи їх по дну, деякі по верхньому ободу сковорідки. Зверніть увагу, це буде впливати на підбір кришки.